Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В книзі Об'явлення, в 3 главі, в 15 та 16 віршиках ми читаємо: «А я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти літеплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Браття та сестри, бачимо, що в своєму християнському житті ми маємо палати по Господу. В іншому місці апостол Іоанн Богослов, а саме в першому своєму посланні, він пише: «Браття та сестри, не любіть світу, ані того, що в світі. Бо коли хто любить світ, в тому немає любові отцівської». Ще в іншому місці вже наш Господь каже: «А хто не бере хреста свого і йде слідом за мною, той недостойний мене». Ще Господь каже: «Не можете служити двом панам». Браття та сестри, ми не можемо служити і Богу, і гріху. Ми не можемо весь тиждень перебувати в грісі, насолоджуватись ним, а в неділю йти до храму без покаяння, лише зодягнувши, так би мовити, маску побожності. Браття та сестри, чого від нас бажає Господь? Бажає, щоби ми жили з Ним, щоби нашою поживою був не гріх, а був Господь, щоби кожного дня ми жили Господом, щоби ми палали по Ньому. А як це можливо? Коли ми беремо свій хрест, коли ми прокидаємось зранку раніше задля того, щоб перебути з Богом в молитві, коли ми протягом дня на своїх роботах не перебуваємо разом з усіма в гріхах, але думками перебуваємо в Бозі та переймаємось святим життям з Ним. Коли ввечері ми не шукаємо відпочинку в грісі, але шукаємо відпочинку в святому Бозі. І тоді ми будемо палати по Господу. Тоді наше християнське життя буде справжнім, а не лише формальним. Браття та сестри, отже, маємо палати по Господу. А щоби по ньому палати, маємо нести свій хрест, помирати для своїх улюблених гріхів, для своєї старої, грішної та богопротивної людини. І лише тоді в нас буде оживати свята Божа людина. Лише тоді ми зможемо палати по Господу. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.